31 липня 2018 року у Бердянську вбили ветерана АТО і активіста Віталія Олешка Сармата. За словами очевидців, чоловіка вбили пострілом у спину з двоствольної рушниці на очах у дружини та друзів. Поліція затримала п'ятьох підозрюваних у день вчинення вбивства на стаціонарному посту поліції у Василівці Запорізької області. Один з підозрюваних у вбивстві Сармата був Максим Володимиренков. Чоловік є уродженцем міста Тернівка на Дніпропетровщині. Проживав в Дніпрі. За даними слідства, 30 липня Володимиренков прибув до Бердянська на автомобілі «Мазда» разом з трьома іншими підозрюваними. Впродовж дня машина була помічена біля будинка Віталія Олешка. Наступного дня двоє підозрюваних Матюшин та Ломака пересіли у Таврію і після скоєння злочину тікали на цьому авто до вулиці Ямпольська, де їх очікувала Мазда, в якій перебували Обухов та Володимиренков. Володимиренкову інкримінували умисне вбивство за попередньою змовою групою осіб. Йому загрожувало довічне позбавлення волі. Віталій Олешко Сармат був відомим борцем проти всякої ОПЗЖ, проросійської сволоти та корупціонерів і місцевих злодіїв-крадіїв Бердянську.
Віталій Олешко обвинувачував Агрінол в тому, що компанія працює на Росію, підтримував ініціативу Генпрокуратури зняти недоторканність з Олександра Пономарьова та вимагав від нардепа Сергія Валентирова проголосувати за це.
Будьте любезны, отвечайте на вопрос. Вы будете голосовать за снятие неприкосновенности с народного депутата Александра Перхоть Пономарева?
Ну, во-первых, не надо хамить.
Я не хамлю, я вас спрашиваю. Я же вам не хамлю, Сергей, я вам даже на вы.
Не надо хамить. Во-вторых, сказал, мало того, что я не буду голосовать за это, я еще буду делать все, чтобы голосования не было.
Почему? Он же грабитель. Он же
Вічна слава і вічна пам'ять герою Сармату. І ось під час повномасштабного вторгнення один з підозрюваних у вбивстві Олешка Сармата Володимиренков з'являється в оточенні тернівських бункерних шкутів і починає в повному сенсі цього слова кришувати тернівську ту же ОПЗЖ проросійську погонь та корупціонерів і місцевих злодіїв-крадіїв тільки вже в Тернівці. Він постійно з'являється в оточенні так званого заступника Тарелкіна Добровольського і намагається запугувати та шантажувати місцевих незручних депутатів, вимагаючи від них голосувати саме так, як того потребують тернівські бункерні шкути. Апогеєм цього кримінального шабашу в Тернівській міській раді стало побиття одного з тернівських депутатів Костянтина Холодова. Це відбувалось прямо перед стінами Тернівського виконкому в присутності Добровольського, який, зі слов Холодова, Саме був ідейним керівником цього злочину. Виконавцем же став відомий всім нам по кримінальним справам в Бердянську Максим Володимиренков. Зі слов Костянтина Холодова, він проходив біля Тернівської міської ради, там стояли Добровольський і Володимиренков. Володимиренков, професійний боксер, після слов «Чого ви вийобуєтесь і не голосуєте, як вам кажуть», наніс удар Холодову. В результаті чого депутат Тернівської міської ради Костянтин Холодов оказався в лікарні з переломом щелепи. Після цього було багато брехні і маніпуляцій від тернівського злочинного угрупування, яке зробило все, щоб вигородити свого колегу, негідника Добровольського і представника криміналу Володимиренкова. Відеокамери в виконкомі, які завжди працювали, виявились непрацюючі. А на депутатський запит взагалі шкути дали відповідь, що камери в виконкомі належать особисто Тарелкіну, тому відеозапис в його відсутності не проводиться. Потім було багато ще чого. Було багато брехні від Добровольського, який запугував депутатів, що звернеться у всі можливі правоохоронні структури за наклеп, що його взагалі не було в момент побиття, він взагалі не вірить, що таке можливо, щоб серед білого дня прямо перед Тернівською міською радою взагалі когось могли побити. Але деяким депутатам вдалося дістати відеозапис, який підтверджував повністю слова Холодова і повністю викривав злодійські дії Добровольського та Володимиренкова.
Я хочу поставить флешку просто, и чтобы все вы посмотрели. Для нас лично все и так понятно. Кто бил, кто стоял там, кто обманывал нас здесь за этой витриной. Лично для нас это все понятно. Будет ли вам этого достаточно? Я не знаю.
Ну, есть доказы? Давай, включай, пойдем.
То я подхожу.
Это Вадим Анатольевич стоїть.
Вадим Анатольевич рядом, и рядом его там дружбан. Дружбан или какие? Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрелся. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
І мене там не було. Він взагалі казав, що його там не було. Так виходить, хто депутат Ілля Анатолійович? Ніхто.
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу.
Зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як то воно навіть даже смішно це звучить. Так ви зараз обвиняєте меня.
Вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
Вас идет на голову Я був, я не сказав, що мене, я сказав, був, як це мене не було?
Подождите. Вот мы записали все, вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутата.
Все, ви не бачили, да.
Я не бачив.
Ви не бачили.
Так, і знаєте, після цього, все, що происходило, я на сьогоднішній день готовлю документи до позовну заяву до суду по поводу наклепу на мене. Так, і це потім ми це все вирішимо, було наклеп чи не було. А так, вообще, я хочу чесно от, звернутися до вас, депутатів. Знаєте, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут депутати, знаєте, дестабілізують ситуацію в нашому місті, знаєте, дискримінують владу, це яке є теж порушення закону. Я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павлоградської районної ради 8-го скликання, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, ну, може навіть до Служби безпеки України, до Дніпра, з заявою, може, ви, як депутати, підтримуєте стосовно то, що тут твориться в нашій громаді, і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете.
Я бачу, що наш новий міський голова, принаймні він так вважає, Вадим Добровольський, пише Константин Холодов на своїй особистій сторінці в Фейсбуці, всюди наголошує, що він не бачив, як його друг вдарив мене біля виконкому. Я його в коментарі запитав, чи якщо підтвердиться, що він бачив, то він готов написати заяву на звільнення. Він просто видалив мій коментар та заблокував мене. Я ще раз запитую вас, Вадим Добровольський, якщо підтвердиться, що ви все бачили, ви готові написати заяву на звільнення? Друзья, сегодня у меня день рождения, и мне звонят с поздравлениями. Но хочу попросить прощения, что не могу ответить. Благодаря нашему заммэра Вадим Добровольский и его связям с криминалитетом я попал в больницу с переломом челюсти. Всем спасибо. Константин Холодов. Холодов звернувся в поліцію, було відкрито кримінальну справу, але вже минуло більше 8 місяців, І я особисто розумію, що Добровольський і Володимиренков все порішали. І в черговий раз покидькам все зійде з рук. Але на цьому цькування Костянтина Холодова та групи незручних депутатів не скінчилося. Покидьок Добровольський відчув себе місцевим царьком. Почав називати себе головою військової комісії і почав вирішувати, хто піде на війну, а кого він залишить у спокої. Він почав натравлювати ТЦКшників різного розливу на депутатів, які не давали красти бюджетні кошти особисто йому та всій тернівській шкутобанді. Один з них, на кого натравлювали ТЦК, був Костянтин Холодов. При цьому Костянтина Холодова на сесіях постійно називали ухилянтом, хоча саме він опікував 90-річну матір, в якої він був однією єдиною дитиною і взагалі не мав ніякої рідні. Просто взагалі за старою жінкою нікому вообще взагалі було просто приглянути. Це була цілком спланована та огидна акція, яка мала на меті просто вичистити простір шкутам до повної влади та контролю до бюджетних грошей.
Як голова комісії призовної, і як військкомат ТЦК, і тут представники ТЦК зараз є у нас, так?
Але Костянтин пішов служити. На сьогодні Костянтин Холодов вважається зниклим безвісти. А шкути продовжують маніпулювати, брехати та красти. Справа Костянтина Холодова Добровольським та Володимиренковим в глибокій жопі, в просторах нашої продажної та абсолютно нікчемної поліції, яка контролюється, на жаль, такими ублюдками по життю, як Шкути, Добровольські та Володимиренкови. Якось так. Поки так. Честь маю, шановні тернівчани. Вічна слава загиблим героям. Вічна ганьба шкутам, вбивцям та крадіям українського народу. Дякую за увагу. Бережіть себе.
Тернівська чортівняня з ОПЗЖ чекає демонізацію давно вже.